Ну, давай, виламуй.
Відчиняй двері, бо гірше буде. Чого дивишся? Показуй, де ваш хліб.
Так забрано ж.
Забрано? Замість того, щоб здати державі лишки, як свідомі громадяни, ви кажете «забрано»? Ми зараз вам покажемо, що значить «забрано». Підкуркульники ви.
Які ж ми підкуркульники? Ми не заможники.
Поговори мені тут. Повно всього. Зараз вам покажемо, як бува забрано.
Так і даєте хліб чи ні?
Виходить, нічого не маєте для держави. Григорій Петро Ясько, шукайте по садибі, а ми, а ми сюди.